Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, в якого чомусь злетів запис, тому він перезаписує це відео о четвертій бляха ранку. А тому я радий вас вітати на цьому відео. Сподіваюсь, ви поставите лайк і напишете якийсь коментар. Мені буде дуже приємно, тому що в нас є дійсно про що поговорити. Цікаві СБЧ, які я вам буду особисто радити зібрати. Також потужні еволюції розжиняють цей блок контенту, і мені це до вподоби. Також від карток відлітають просто шматки їх вартості, про що ми з вами передбачали. І також у нас є вже перше промо, яке відбудеться в цю п'ятницю, тепер офіційно. Багато про що поговорити, я спробую зробити це стисло під ранкову каву. Також на нас очікують перші нагороди за дивізіони. Це відбудеться дуже скоро, тому, якщо вам цікаво, можливо, стрім підробити під це діло, напишіть в коментарях, я спробую прокинутись, почитати, і раптом, якщо буде ажіотаж, то ми подивимось перші нагороди за дивізіони. Я навіть вже пробував пограти і вибив собі там якісь базові п'ять, суто, щоб отримати щось. Давайте розпочнемо з огляду актуального контенту, і в нас два СБЧ, про які я хотів би поговорити. В хронологічному порядку. Перший – це Алекс Гарсія, центральний півзахисник з леверкузенського Байеру, іспанець. Control Explosive тип прискорення, три-чотири зірочки для центрального півзахисника – це непогано. Його єдиний мінус – це зріст сто сімдесят три сантиметри. Він такий маленький, юркий, як Паласіос. Пам'ятаєте, була в нього карта наприкінці минулої версії FIFA, теж з Байера, але аргентинець. Я думаю, щось буде аналогічне. Але подивіться на ці статистичні показники. вісімдесятий pace, вісімдесяті удари, вісімдесят сьомі передачі, вісімдесят шостий дріблінг, вісімдесятий деф і сімдесят п'ята фізика. В нас майже Гуліт Генк, і це все на початку гри, до офіційного виходу повного на релізу для всіх користувачів. Це просто неймовірно. В нього є також класні плейстайли, тікі-така, ер один з єнот сірий і золотий прес-прован. Мені б не вистачало тут батарейки, напевно, не вистачатиме, тому що вісімдесят п'ята стаміна і можуть бути проблеми. З іншого боку, для початку гри, можливо, і окей. Також є дві ролі плюс, це Deep Line Playmaker і Box to Box, і ці ролі, вони дуже корисні в тому контексті, якщо ви використовуєте футболіста з його призначенням, так би мовити, то імпакт буде набагато більше. двадцять тисяч монет це діло коштує, тисяча сімсот лайків на футбіні, друзі, вибачте, тисяча триста і сімдесят дизлайків. Я думаю, обов'язково до збірки, якщо у вас є хтось з Бундесліги або з Байера. Можливо, ви Фрімпонга зловили, а в новому промо також буде Фрімпонг. Хто знає, я думаю, що це як стартовий біс центр поля точно вас не підведе. Друге СБЧ, яке ми отримали вчора, це Маркус Тюрам.
три-чотири зірочки, нападник, всі ми пам'ятаємо його золоту версію, золоту карточку. Вона часто на початку гри імбова, і багато було позитивних відгуків саме про цю вже F C двадцять п'ять, його золоту версію. вісімдесят дев'ятий pace з типом прискорення контрольований length і дев'яносто першим дистанційною швидкістю. Бігти буде акі кінь. вісімдесят четверті удари тут непогано для поточного етапу гри, для початку. сімдесят дев'яті передачі також форварду не те, щоб дуже були потрібні. Базовий короткий пас він віддати зможе. вісімдесят п'ятий дріблінг тут трошки телега, тому що спритності балансу немає, але це physical type striker, ми це очікували, але вісімдесят шоста фізика, стрибки дев'яносто шість, гра головою вісімдесят п'ята і є сірий playstyle на Aerial. Шкода, що немає фінесу або павершоту. Це була б взагалі пушка. Але тут скрипти всі. І двадцять три тисячі монет. І якщо у вас є інформ, то це буде прям зовсім майже безкоштовно. п'ятсот дев'яносто п'ять лайків, п'ятдесят дев'ять дізлайків. Це не так класно, як на Гарсі, але в цілому показує, що ком'юніті задоволена цими S B C. І мені здається, я можу радити будь-яку з цих карт в ваші стартові склади. Я впевнений, ми будемо багато їх бачити і в першій вікенд-лізі, і в дивізіонах. Я зіграв сьогодні шість матчів чи щось таке. І я побачив кожного майже суперника або Гарсію, або Тюрама. Так, обох їх залінкувати важко, але когось одного я б вам радив на вибір зібрати. Якщо так от або-або, то мені більше Гарсія подобається. Але і Тюрам теж класний біс для стартових складів, претензій жодних немає. Також у нас вийшло S B C пливок в обличчя ком'юніті або аренний е, пік на героя. І E A, ви ж могли його зробити не на десять матчів, а на десять днів. Ми ж з вами розповідали, як це було класно під час промо Євро у F C двадцять чотири. Дайте його на тиждень. І люди б збирали, я б особисто зібрав, ми б його навіть покрутили, тому що за тиждень можна відіграти п'ятнадцять матчів дивізіонів, перемог, не матчів, вибачте, відбори до Вікенд Ліги. І в подальшому, якщо це буде повторюватись, то й саму Вікенд Лігу. А нам дають десять матчів. І що мені з цими десятьма матчами робити, скажіть мені, будь ласка. В Squad Battles іти грати? Я не знаю, тут сім тисяч монет, але проходимо повз. Також ми отримали новий челендж, це Early Access два. Тут потребується зіграність, тому якщо у вас є базові золоті карти, нерідкісні з популярних націй, популярних ліг, то перевірте, вони продавалися дуже непогано, можливо, і зранку також, коли ви каву будете пити, то щось залутаєте, і я раджу зібрати, там тридцять перша зіграність від вас вимагається. Окрім того, у нас є апгрейди, які я зібрав, і я спочатку жартував, що це тест на I Q, сімдесят сім плюс double апгрейд, який вимагає від вас склад з восьми золотих рідкісних карток і, вибачте, сьоми і чотирьох нерідкісних.
І вісімдесят два плюс потрійний апгрейд, який вимагає від вас вісімдесят третій рейтинг. Але, чесно кажучи, там завдання виконали, там щось вибили. Бездарі падають з пакетиків, дублікати падають, duplicate storage у нас тепер є, це прекрасно. І, відповідно, вони в мене якось автоматично самі і збираються швидесенько, то я проблем не бачу і вам раджу, а раптом хтось з них випаде, або як мінімум якийсь, можливо, walkout, з якого потім ви зможете зібрати С Б Ч. Також ми отримали деякі карти Foundation, але, чесно кажучи, я не думаю, що хтось буде з вас їх вибивати, тому я просто пропоную перейти до нецік... до ще до чого цікавого, тому що ці С Б Ч були також прикольні, а саме до еволюції і до того, що з маркетом відбувається. Поглянемо, чи справдились прогнози, які я давав в минулому відео, чи ні. Друзі, ми на FUTGG, пропоную розпочати з еволюції. Тут декілька вийшло, я їх ніби не оглядав, але що б я хотів показати. Перша, це у нас є е, The Octopus за п'ятдесят тисяч монет, і вона дозволяє створити вам опорного півзахисника з непоганими статистичними показниками. І тут Майну, по-моєму, був один з топів, люди рекомендували. Давайте ми його глянемо. Втім, друзі, п'ятдесят тисяч монет. Мені здається, якось це too much. Там є еволюція box-to-box, вона безкоштовна. А де Кобі Майну? Ось він. Це більш емоційна складова, напевно. Хоча карта вирісовується непогано, але три-три зірочки не дають нічого. Втім, дають interception і стати boost. Непогано. Але за п'ятдесят тисяч монет я б радив її пропускати. А ось те, що ми отримали додатково вчора, це в нас Sprint Supreme. Це класна еволюція, яка дає плюс десять acceleration і плюс десять спринт дистанційної швидкості. Тут важливо те, що апгрейди даються не як ми звикли, а за новою системою еволюції: плюс десять sprint speed і плюс десять acceleration, тобто по десять і туди, і туди, але лише до показника сімдесят вісім. А отже, якщо у вас, наприклад, є центральний захисник з пейсом, от умовний Лісандро Мартінес, той самий, сімдесят один, бачите? Плюс десять мало бути вісімдесят один, але йому підвищується pace до сімдесяти восьми. Будь ласка, обов'язково уважно слідкуйте за цим, це важливо. Або є такий Ібраїма Конате. В нього дистанційна швидкість, вона вже вище показника, який пролазить цю еволюцію, вісімдесят. Тому він не отримає жодного покращення, але він отримає буст до прискорення сімдесят вісім, тому що в нього базове прискорення шістдесят вісім. Тобто тут можна частково прокачати карту, і це те, про що ми розмовляли, це просто створює потенційно якихось неймовірних бістів. Є такий хлопець Джо Гомес з Ліверпуля, пам'ятаєте, я вам казав, що він може бути просто нереальним.
Якщо використовувати всілякі ланцюжки еволюції, коли ми тільки дивились там всілякі предікти. І на нього можна зробити зараз три еволюції, подивіться, Club Member Reward, якщо у вас воно залишилось, Sprint Supreme і Into to Stat Limits. Не знаю, що у вас лишилось чи ні, але може бути на поточному етапі гри отакий Жека Гомес з вісімдесят шостим пейсом, з lengthy прискоренням, вісімдесят другий захист, вісімдесят перша фізика, якір йому кинули, є блок, є rapid, до речі, для захисника, можливо, непогано. Є вкидання з аутів і є трикутник. По плейстайлам поки таке собі, але в нього немає золотого плейстайла. Ви можете таким чином далі його використовувати в еволюціях, тому що часто там на плейстайл саме обмеження. І це дуже прикольно. Тут вже купа всіляких цих можливостей і різноманітності. Отже, ви можете зробити саме вашого улюбленого гравця, прокачати його і або, можливо, ваш улюблений клуб зробити, або збірну. Ми знаємо, що у нас є багато хто робить українців. Отже, тут Гомес — це, напевно, одна з опцій найкращих. Можна і подвійну еволюцію зробити, якщо ви вже якусь виконали. Тому я вам раджу подивитись обов'язково і обрати когось для себе. Друзі, по еволюціям поговорили, тут цікаво. Тепер давайте переглянемо, що в нас відбувається з маркетом. Пам'ятаєте вчорашнє відео? Вибачте, позавчорашнє, про крах маркета, де я вам сказав, що ми міняємо стратегію, оскільки пахне все дуже погано. <laughs> І дійсно так і трапляється. Наразі люди дограють дивізіони і люди продають склади, тому що в нас же є навіть деякі статистичні показники з нового промо. Ми не будемо дивитися всю команду, тому що ми поглянемо це в п'ятницю, як ви звикли, в такому повністю аналітичному відео по контенту зранку. Але ми побачимо вже офіційні стати від E A для трьох карток. Ранній якийсь, не знаю, ранній пререліз, типу, да, вони показують нам. Це в нас Олі Воткінс, вісімдесят сьомий рейтинг, і pace в нього є, і удари є за Астон Віллу. Він грає. Подивіться, дріблінг, є фізику, і це живі карти. Андре теж майже Гуліт Гент, і Ван де Бек, який буде потужний за Жирону. Подивіться, ще один Гуліт Гент. Коротше, карти потужні, і поговорюють, що будуть в нас і ті футболісти, яких злили, також отримувати одразу шалені апгрейди. Умовний Беллінгем отримує потужний апгрейд тут і зараз. Фрімпонг, Альварес, поговорюють, може бути вісімдесят дев'ятим дев'яностим рейтингом. Це буде просто щось неймовірне. З іншого боку, це логічно, тому що це буде промо на декілька місяців розраховано. І тому ми бачимо, що відбувається з маркетом. От відкрити вкладку цін, яка була минулого разу, і давайте порівняємо. Тут просто якась full стіна. З прикладів Virgil van Dijk вже триста тринадцять тисяч монет. Сон, який пішов з паків, тому що опинився в команді тижня, і він був вже триста шістдесят. Сьогодні його на маркеті не було, він триста вісімнадцять. Я хлопцям в Діскорді радив його продати. Сподіваюсь, друзі, ви Це зробили. Так само будь-яка карта. Мілітао сто вісім, Дебрюйне сорок вісім тисяч, Грізман вісімдесят сім. Грізман був сто десять, да, по-моєму, під час того відео, яке ми записували. Потім він ніби в сто двадцять навіть відскакував. Тобто графік просто йде каменем вниз на всі сегменти маркету. Відриває просто шматки. Типу, подивіться, був сто сорок Вільямс ще двадцять п'ятого вересня, ще вчора. сто тридцять сім. Наразі він коштує сто дев'ять. Тобто тут по третини ціни, від деяких карт половина відвалилася. Навіть перша команда тижня, тут просто неймовірна з нею габела наразі відбувається. Я вам казав, що це відносно надійні штуки, і я так чесно думав. І це ніби і правда надійні, але вони на фоні інших втратили менше. Родман взагалі зі ста сто п'ятдесят. Тео як був, так і залишився. Дембеле з чотириста шістдесят втратив до чотириста десять. Хвіча там зі ста, по-моєму, він був сто тоді, да, дев'яносто п'ять, він вісімдесят два. Тобто там, де інші втратили тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят відсотків, команда тижня втратила двадцять відсотків. Але це все одно шалене падіння. Месі найбільше дісталося, я не розумію насправді чому. Ну, типу, дорога карта, напевно, за нього багато хто грав саме дивізіони, зараз його зливають. Я думаю, що ці карти відскочать. Деякі після нагород, деякі, можливо, якщо вне паків, вони відскочать вже перед нагородними, точніше ще перед нагородними. Тому що людям все одно треба буде грати матчі, вони все одно зайдуть в четвер. Що їм робити? Всі не будуть чекати промо. Хтось відбори піде грати, хтось ще щось. Але, як я вам радив, я вам раджу бути в грошах. Окрім того, ми отримали нову команду тижня, і тут в нас декілька прям цікавих хедлайнерів. Насправді, коли ми бачили перші зливи, то не було предікти, не було такої великої кількості топів. Тут в нас Вінісіус Джуніор, ага, воно якось так не зрозуміло. На Футбіні, Футбін просто так погано працює останнім часом, немає другого команди тижня, в популярних покажу. Вінісіус Джуніор отримав інформа. В нас отримав інформа Рафінья, який ще і гравця команди місяця також мусить отримати. Олісе, по сто його хотіли люди купляти, чи сто максималка, по вісімдесят його хотіли купляти, він вже просто п'ятдесят тисяч монет. Також Джексон з Челсі, непогані апгрейди, але зірочки не апнули. Окрім того, Луїс Діас тут мусить десь бути. Ось він, і Бремер. Це з цікавого. Бремер сто двадцять чотири тисячі, і Бремер, мені здається, прям опція за якою ми будемо слідкувати, коли він буде з паків йти. Подивіться на цього захисника з подвійною роль плюс-плюс і статистичними показниками. Луїс Діас також отримав гравця команди тижня і теж стати йому апнули класно. З цікавого, ніби плюс два рейтинг, але апгрейд три по ударам, три по передачам, два по пейсу. Тобто це йде як такий підвищений, подвійний, якщо так можна сказати, inform апгрейд. Як я вже казав вам, що робити, бажано вже було бути в грошах. Тому що, скоріш за все, з такою панікою в п'ятницю маркет ще сильніше відлетить. Потім буде зростання. Але від якого дна, особисто я не знаю, тому що зараз надто багато паніки. Отже, ми чекаємо на вихід промо, звісно, будемо дивитись на це все діло на стрімі.